За даними компанії T N S Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
З трьох міст України виїхали вантажівки з гуманітарною допомогою для мешканців східних регіонів.
Машини з українським гуманітарним вантажем з Києва, Харкова та Дніпропетровська відправлені на Луганщину. Там вантаж передадуть представникам Міжнародного комітету Червоного Хреста, аби міжнародна гуманітарна місія могла доставити ці продукти людям, що стали заручниками бандитів.
Гуманітарну допомогу організували за державні кошти та пожертвування благодійників. Більша частина вантажу – продукти харчування, хліб, борошно, кондитерські вироби та інше. Тим часом ЗМІ говорять, що гуманітарний конвой з Росії вже впритул наблизився до українського кордону. Про це у своєму мікроблозі написав кореспондент Guardian Шон Вокер, що знаходиться в місті Кам'янець-Шахтинський Ростовської області. Колона начебто знаходиться поблизу пропускного пункту Ізварине, тимчасово підконтрольного бойовикам. Нагадаємо, так звана російська гуманітарка напередодні змінила маршрут. Вона не доїхала до кордону з Харківською областю, де вантаж мали перевірити українські прикордонники, і звернула в інший бік. За повідомленнями журналістів, що слідують за колоною, вантажівки супроводжують військові вертольоти, а за конвоєм їде інша військова техніка. Тим часом у Червоному Хресті України заявили, що вони досі не отримали від Росії перелік гуманітарних вантажів. Окрім цього, в організації розповіли, що ні Міжнародний комітет Червоного Хреста, ні представництво Червоного Хреста в Україні не будуть приймати гуманітарку на території, підконтрольній бойовикам. Вантаж можна прийняти лише на кордоні, який контролюється українськими силами, заявили в організації.